На Запоріжжі одна з найважчих ситуацій нині у прифронтовому Гуляйполі. Ті, хто там залишилися, попри щоденні обстріли, живуть фактично на бігу. В інший спосіб пересуватися містом просто небезпечно. Ворожі дрони можуть вдарити у будь-яку мить. Олена Каптюх продовжить.
Розбитими порожніми дорогами рятувальники їдуть Гуляйполем. З автівки видно знищені російськими снарядами будинки місцевих. Зупинятися тут не бажано, літають ворожі дрони.
Приліта часто було. І ночі, і днем. Так що.
До фронту 5 кілометрів, тому крім дронів окупанти б'ють градами та з артилерії. Рятувальники виїжджають гасити нові пожежі, а їхня частина стала для гуляйпільців місцем, де вони можуть отримати допомогу.
Кожного дня звертаються люди, це від 5 до 10 чоловік, зарядити телефони, павербанки, всі гаджети, які в них є. Кожного дня ми підвозимо їм технічну воду, так і питну, хліб, і по мірі можливості ми допомагаємо від себе. Теж крупи даємо, консерви.
Вода, газ та світло зникли у місті через місяць після початку повномасштабної. Більшість комунікацій в окупованих росіянами сусідніх Пологах. В Гуляйполі залишається близько 1400 жителів. До повномасштабної війни було 13 тисяч. Люди виїхали, бо роботи у місті немає. Сільхозпідприємства, де працювало багато місцевих, розбиті. Гуляйпільці рятуються у пунктах незламності. Тут і діляться пережитим.
Спим, хата підстрибує, корову вбило в кінці городу, кришу побило, боїмось спати, лягаємо, встаємо, все, все страшно, одним словом.
У селищах біля Гуляйполя місцеві рятуються гуманітаркою, та більшість виживає тим, що виростили на городах.
Люди держать птицю, і качки, і гуси. Хазяйство потрошку держать, курочка в кожного, городи.
В селах, таких як Успенівка, Нове, виїхала половина жителів. Тут теж немає газу, води та електрики.
Обстановка, як у всіх, тому що лінія фронту недалеко, бувають і обстріли, бувають, і, ну, все буває, як на війні. Але люди, кой-хто повернувся, тому що виїжджали, ну, кругом треба кошти. Тут вони працюють на городі, вирощують якусь птицю.
Місцеві кажуть, спілкуються телефоном з тими, хто поїхав, і часто чують, люди хочуть повернутися і до сіл, і до самого Гуляйполя, але поки йде війна, на це наважуються одиниці. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.